За эти два года система так и не сложилась, правительство поменялось, восемьдесят процентов пресс-службы коммуникационных отделов сменилось. Поэтому уже год назад стало очевидно, что проблему может решить только система. К сожалению, эту систему тоже быстро построить не удалось, потому что, ну, как человек из бизнеса, я все-таки надеялась, что придет молодая, бодрая команда и очень быстро все изменит. Но государство оказалось в еще более слабом положении, чем я могла себе ожидать, что показал аудит, который мы сделали осенью прошлого года. И сейчас мы пришли все-таки к попытке действительно на глобальном уровне сменить систему. Реформа правительственных коммуникаций подготовлена, готова к реализации и ожидает вот следующего этапа своего развития. А так как я уже сказала, нам пришлось поменять логику выступлений, я, наверное, дам сначала слово Александру Харченко, который расскажет, в чем состоит суть этой реформы.
А ми маємо зрозуміти, що комунікації для публічної політики і державного управління не є сервісом, не є службою донесення якихось повідомлень до народу, не є способом розповідати. Комунікації є базова річ при прийнятті рішень. Люди, які приймають рішення, мають думати, як саме отреагують, як саме відреагує громада, як саме відреагує народ на ті чи інші рішення, і комунікувати як в процесі прийняття рішень, так і пояснюючи свої рішення і намагаючись зрозуміти, чи правильним був прогноз щодо реакції сприйняття того, що робиться. І до того часу, поки ця системна зміна не відбудеться у мозку українських політиків і українських державних діячів, сподіватися на те, що дійсно відбудеться зміна, ну, я особисто не можу. Що стосується технічної, я би так сказав, реформи комунікації і того, що ми пропонували в ході проєкту до уряду. Одна дуже проста річ – створити систему комунікації замість купи фрагментів. Що значить купа фрагментів, я зараз спробую пояснити на прикладі. Ми тут нещодавно Євробачення, якщо ви знаєте, виграли, Джамала перемогла на цьому конкурсі, і е, наступний конкурс має прийняти Україна. То наступного дня після, е, після власне, перемоги Джамали, коли стало зрозуміло, що Євробачення може приїхати до України, було чотири заяви урядовців. Дві від міністрів, одна від віце-прем'єра і одна від прем'єра. А два міністри сказали, що Україна не буде проводити Євробачення, бо немає на то коштів і немає як цим займатися організаційно, воно нам не потрібно.
Потім віце-прем'єр сказав, що ні, ми таки хочемо провести Євробачення, і воно, напевне, пройде в Києві. А потім прем'єр-міністр сказав, що ні, ми будемо проводити Євробачення, але ми ще вирішимо, в якому саме місці. Це класичний приклад фрагментації комунікації уряду. Вони не погоджуються, вони не координуються, вони не, не, насправді ніким не керовані.